Вітаю, шановні 10 класи. На уроці з всесвітньої історії ми повертаємось і розпочинаємо дуже короткий розділ 6 передумови Другої світової війни. Це лише два уроки, і сьогодні ми поговоримо про утворення вогнищ війни на Далекому Сході, Африці та Європі, про вісь або ось Берлін – Рим – Токіо, нарощення озброєнь та політику умиротворення агресора. 30-ті роки позначились глибокою кризою в міждержавних відносинах. Економічні потрясіння 1929-33 років не лише дестабілізували світове господарство, а й поляризували світ. США повернулись до політики ізоляціонізму, Британія стримувала французькі претензії на лідерство на континенті, Німеччина потроху позбавлялась оков Версальського договору, і саме змагання у військовій сфері, а не як це було раніше боротьба за ринки сировини чи конкуренція товарів, спричинила загострення англо-німецьких відносин. А в Італії панували настрої перетворити Середземне море на внутрішнє озеро. Тому Європа невдовзі знову потрапилась і повернулась на джерело політичних конфліктів. Світова економічна криза загострила міжнародні відносини і призвела до появи вогнищ нової війни. На відміну від передня Першої світової війни, у 30-ті роки лише незначна кількість держав прагнула знову війни. Саме таке становище робило реальною можливість усунути загрозу масштабного конфлікту за умови спільних дій усього співтовариства. Звичайно, розвиток міжнародних відносин 30-х років не слід розглядати як єдину тенденцію, спрямовану на підготовку нової війни. Проте загальний напрям розвитку Версальсько-Вашингтонської системи міжнародних відносин був саме той. В міру послаблення і поглиблення конфліктів, які щоразу спалахували в 30-ті роки, зростало прагнення учасників вирішувати їх не способом компромісів, а нав'язування силою своєї волі. Першим випробуванням здатності світового співтовариства діяти спільно стала економічна криза Велика депресія. Вона була глобальною і поставила перед всіма країнами завдання скоординувати свої зусилля для її подолання. Реальними кроками на цьому шляху тогочасні провідні політики вбачали зменшення воєнних витрат, це планували через скорочення озброєнь і армії або створення такої системи міжнародної безпеки, яка б зробила непотрібним значні воєнні витрати і полегшення фінансового тягаря репарацій та боргів. У січні 1930 року в Лондоні відкрилась міжнародна конференція з обмеження морських озброєнь. На ній була здійснена спроба поширити умову договору 5 на інші класи бойових кораблів – крейсери, есмінці, підводні човни. У повному обсязі це питання розв'язати не вдалося. Франція та Італія відмовились підписати угоди. США, Англія та Японія домовились щодо крейсерів та есмінців дотримуватись співвідношення 5 до 5 до 3.
Стосовно підводних човнів, то запроваджувались принцип рівності флотів. У лютому 1932 року, після тривалої підготовчої роботи, в Женеві нарешті відкрилась конференція з роззброєння. З самого початку з'ясували, що між провідними державами існували серйозні розбіжності у підходах до цієї проблеми. Так, Франція вважала, що вирішенню питання про роззброєння повинно передувати створення міжнародної армії під зверхністю Ліги націй. Її основний опонент Німеччина вимагала ліквідації всіх обмежень Версальського договору. Англію насамперед цікавили проблеми знищення підводних човнів і хімічної зброї. США виступали за скорочення сухопутних сил. СРСР вимагав поставити на порядок денний конференції питання про загальне роззброєння або пропорційно-поступове роззброєння. Італія пропонувала для початку на рік ввести мораторій на нарощування озброєння. Японія ставила попередню умову визнання її особливої ролі на Далекому Сході та в басейні Тихого океану. Таким чином, конференція закінчилась нічим. Здійснювалися спроби впорядкувати справу у сфері міжнародних відносин. Окрім того, великі держави прагнули вирішувати економічні проблеми не спільно, а поодинці, коли кожна держава намагалась перекласти тягар кризи на сусіда. Як наслідок, зросло економічне суперництво і зменшилась можливість чинити опір перед загрозою війни. Таким чином, тим часом, як йшли жваві дискусії на різноманітних міжнародних форумах, з'являються держави, котрі були готові йти на злам існуючої системи міжнародних відносин і встановлення своєї гегемонії у світі. Перше вогнище війни виникло на Далекому Сході. У 1927 році прем'єр-міністр Японії Танака у меморандумі імператору виклав програму територіальних завоювань на Далекому Сході і знищення могутності США у Тихому океані. Восени 1931 року японські війська окупували територію Маньчжурії, важливу в стратегічному, економічному аспектах частину Китаю. Напад на Маньчжурію стався після провокаційного вибуху на залізниці неподалік Мукдена, влаштовано японцям 18 вересня 1931 року. На загарбаній території північно-східного Китаю японці в 1932 році створили маріонеткову державу Маньчжоу-Го. Виправдовуючи агресію, Японія заявила про загрозу проникнення СРСР в цей регіон і, як приклад, наводила китайсько-радянський конфлікт 1929 року і підтримку Радянським Союзом китайських комуністів.
Такі дії Японії спонукали світове співтовариство вжити відповідних заходів. Ліга націй на прохання Китаю створила спеціальну комісію для вивчення проблем та рекомендувала вивести японські війська і передати Маньчжурію під міжнародний контроль. Але Японія не була засуджена як агресор. І в даному випадку Ліга націй заявила, що Маньчжурія є невід'ємною частиною Китаю і не визнала Маньчжоу-Го. У відповідь Японія у 1933 році демонстративно вийшла з Ліги націй. Передбачені на цей випадок санкції проти Японії так і не були запроваджені. Тобто з'явився перший прецедент безкарності агресії. У 1935 році цим прецедентом скористалась Італія. Вона вважала себе обділеною внаслідок післявоєнних домовленостей після Першої світової війни і не приховувала загарбницьких планів, до яких входили і намір завоювати Ефіопію. 3 жовтня 1935 року 250-тисячна італійська армія, озброєна авіацією і танками, вдерлась на територію Ефіопії. Ефіопське військо чинило впертий опір, але сили були нерівними. Рада Ліги націй оголосила Італію агресором і зобов'язала всіх членів організації застосувати проти неї економічні санкції. Ці заходи виявились малоефективними. США і Велика Британія оголосили нейтралітет і відмовились постачати Ефіопію сучасну військову техніку. Тим самим вони поставили на один рівень жертву та агресора. У травні 1936 року Італія оголосила про завоювання всієї Ефіопії. Вона була об'єднана з Еритреєю та італійським Сомалі в Італійську Східну Африку. Ефіопський народ розгорнув партизанську боротьбу проти агресора, яка завершилась звільненням країни за допомогою англійців лише в 1941 році. Після приходу до влади Гітлера Німеччина приєдналась до групи агресивних держав. До 1933 року становище Німеччини в межах Версальської системи було значно полегшене, і вона перестала сплачувати репарації. Для Гітлера перегляд умов Версальського договору був лише першим кроком на шляху світового панування. Другим кроком повинно було стати об'єднання всіх німців в одній державі, а це передбачало приєднання Австрії, населених німцями районів Франції, Бельгії, Чехословаччини, Польщі і Литви. Третім кроком мало бути завоювання життєвого простору на Сході. Заволодівши сировинними і аграрними ресурсами Східної Європи, Німеччина, на думку Гітлера, зможе перемогти у боротьбі за світове панування.
І таким чином, кожен з визначених Гітлером кроків означав вже не просто перегляд Версальської системи, а шлях до її повної ліквідації та докорінної зміни міжнародних відносин, що склалися. Це була пряма дорога до війни. Свідчення рішучих намірів Гітлера став вихід Німеччини з Ліги націй в жовтні 1933 року. 1935 рік став переломним. Після виплати Франції компенсації за вугільні шахти земля Саар внаслідок плебісциту відійшла до Німеччини. Країна відмовилась від статей Версальського договору, які забороняли їй мати військову авіацію, оголосила про запровадження загальної військової повинності і формування армії з 36 дивізій. Тут я пропоную вам переглянути ось таку марочку, яка існувала в Німеччині з фразою «Саар повертається додому». Ну, я думаю, аналогів з сучасним світом очевидно. Між Великою Британією і Німеччиною в 1935 році було укладено військово-морську угоду. За нею Німеччині дозволяли збільшити тонаж свого флоту в 5,5 разів і будувати підводні човни. Угода була вже двостороннім порушенням Версальської системи. Такий поворот подій став турбувати найближчих сусідів Третього рейху. Європейська дипломатія почала активно обговорювати ідею створення системи колективної безпеки. У 1934 році Радянський Союз прийняли до Ліги націй, а у травні 1935-го Радянський Союз і Франція уклали угоду про взаємодопомогу. Аналогічний договір був підписаний між СРСР і Чехословацькою Республікою. За договорами сторони зобов'язувались надавати взаємну допомогу. На Заході ще були досить стійкі антирадянські настрої, і, зрозумівши це, Гітлер відважився на рішучі дії. І в березні 1936 року німецькі війська зайшли в Рейнську демілітаризовану зону. Ні Англія, ні Франція не застосували передбачені в цьому випадку заходи. Німеччина тривалий час нарощувала виробництво озброєння, здійснювала програми створення синтетичного бензину і каучуку, що зменшило залежність країн від імпорту, і почалась відкрита підготовка до війни. І таким чином, створена після Першої світової війни недосконала система європейської безпеки була повністю ліквідована. Спільні інтереси Японії, Італії, Німеччини швидко призвели до їх зближення. 25 листопада 1936 року Німеччина та Японія підписали антикомінтернівський пакт, а 6 листопада 1937 року до нього приєдналась Італія, і таким чином утворилась вісь Берлін – Рим – Токіо. Сторони зобов'язались інформувати одна одну про діяльність Комінтерну і вести проти нього спільну боротьбу. На додаток до договору дали обіцянку в разі війни однієї зі сторін з СРСР не робити нічого, що могло б полегшити становище Радянського Союзу.
Цей блок агресорів не був монолітним. Німеччина і Італія суперечили в Австрії і обидві претендували на гегемонію на Балканах. Перш ніж їм вдалося домовитись про розмежування сфер впливу в цьому регіоні, тоді ж Німеччина визнала завоювання Італією Ефіопію. Після цього два агресори активно координували свою політику і спільно проводили ряд міжнародних акцій. Не просто склались відносини Німеччини та Японії, вони ускладнювались тим, що Японія захопила німецькі колонії в Тихому океані та Китаї і не збиралась їх повертати. Німеччина та Італія під час агресивної японської агресії 1937 року проти Китаю продавала зброю китайському уряду. Обидві країни були далекі одна від одної і прагнули зберегти свободу дій у своїй сфері інтересів. До середини 30-х років Німеччина, Італія та Японія стали на шлях прямого порушення умов повоєнного врегулювання. Над всією Версальсько-Вашингтонською системою нависла загроза. Альтернативою їй було запровадження Німеччиною, Італією, Японією, заснований на пануванні сили новий порядок, який зводився до розподілу світу між цими державами. Шлях до такого порядку йшов через війну. В свою чергу, тут виникає логічне питання. У нас існує Ліга націй. І головна мета – це не допустити нової війни. Тон у діяльності Ліги націй надавала Англія та Франція. Тому її діяльність була в русі зовнішньополітичних пріоритетів саме цих двох держав. За час свого існування організація не скористалася широкими повноваженнями, наданими їй статутом. У ньому передбачались обмеження озброєнь, взаємні гарантії територіальної цілісності і незалежності, заходи з боротьби проти агресії, в тому числі і колективні санкції. На практиці Ліга націй не стала інструментом захисту миру і приборкання агресорів. Так, коли Китай звернувся зі скаргою на агресію Японії в Маньчжурії, то Рада Ліги націй не лише висловлювала надію на нормалізацію японсько-китайських відносин. Спершу Китай, а потім і спершу Японія, а потім Німеччина вийшли з Ліги націй, щоб продовжити здійснення їхніх зовнішньополітичних планів. Проти Італії застосували економічні санкції, але не в повному обсязі, і вона не припинила агресії проти Ефіопії. Не порахувався з Лігою націй Радянський Союз, здійснивши в 1939 році напад на Фінляндію. У тих умовах мир означав збереження Версальсько-Вашингтонської системи, яка, незважаючи на її недоліки, забезпечувала відносну стабільність і визнавала силу права. Ця система містила принцип запобігання міжнародним кризам, він передбачав колективні дії проти агресора через Лігу націй. Колективної відсічі не вийшло, механізм не спрацював. Насамперед тому, що здатність країн Заходу до згуртованих дій проти агресора знизилась через загострення взаємного суперництва у пошуках шляхів подолання економічної кризи.
Колективний опір агресорам потребував застосування різноманітних, в тому числі й силових методів. Однак сама думка про це для людей, які щойно пережили війну, здавалась зловісною. Громадськість в Англії та Франції була налаштована категорично проти використання сили. Китай, Ефіопія здавались занадто далекими, щоб вбачати в них загрозу європейській безпеці. Такі настрої знайшли своє відображення в політиці умиротворення, яка вела країни до пасивної і зайвої обережності. Прихід Гітлера до влади не відразу був сприйнятий поворотним в політиці Німеччини. Тривалий час в цьому вбачали лише сильного національного лідера, який прагне відновити для Німеччини справедливість. Плани нацистів про переділ світу спочатку не сприймалися серйозно. Лідери Англії та Франції не бачили причин для зміни політичного курсу, який активно впроваджувався в 20-х роках і був націлений на поступове послаблення тягаря Версальської системи. Нацизм в Німеччині ще не встиг показати своє хижацьке обличчя. Країни Європи не зазнали жахів окупації. Гітлер здавався політиком, з яким можна було домовитись. Особливо слід сказати про позицію США. Криза там прикувала увагу суспільства до внутрішніх проблем. Наростання напруги у світі породило в США прагнення відгородитися від усього в своїй американській фортеці. Після ухвалення в 1935 році закону про нейтралітет, найбагатша країна світу із значними ресурсами і здатністю впливати на міжнародну політику неначе випала з неї. Це різко підвищило шанси агресора. Найактивнішим прихильником політики умиротворення був прем'єр-міністр Великобританії у 1937-40 роках Невіл Чемберлен. На його думку, небезпека полягала не в агресивних намірах Німеччини, а в недооцінці міжнародної кризи. Він вважав, що Перша світова війна виникла тому, що великі держави на певний час втратили контроль над розвитком подій, і внаслідок цього місцевий конфлікт переріс у світову війну. Для того, аби відвернути таку небезпеку, потрібно зберігати контакти з усіма учасниками міжнародного конфлікту та вирішувати проблеми на основі взаємних поступок. На ділі Гітлер висував нові і нахабніші претензії, вони ставали об'єктами обговорення, і все закінчувалося задоволенням територіальних домагань Німеччини. Кульмінацією політики умиротворення став аншлюс Австрії та Мюнхенська угода стосовно Чехословаччини. Приєднання Австрії було одним з важливих завдань політики Третього рейху. У лютому 1938 року канцлер Австрії Шушнінг підписав з Німеччиною угоду, яка поставила Австрію під контроль Німеччини. А 12 березня 1938 року німецькі війська при підтримці австрійських нацистів окупували Австрію. Ні великі держави, ні Ліга націй ніяк не прореагували на це.
Наступною жертвою нацистської агресії стала Чехословаччина, від якої Німеччина зажадала Судетської області, де проживало 3 мільйони німців. 13 вересня 1938 року судетські фашисти вчинили заколот. Після його придушення Німеччина стала загрожувати Чехословаччині розправою. Але тоді співвідношення сил було не на користь Третього рейху. Чехословаччина мала добре озброєну та підготовлену армію, до того ж уряд СРСР запропонував Чехословаччині відповідно до договору 1935 року всебічну допомогу. Виникла міжнародна криза. Для її розв'язання Чемберлен двічі зустрівся з Гітлером. Вони домовилися, що конфлікт буде вирішено в Мюнхені. Під час Мюнхенської зустрічі Гітлер заявив, що Судетська область – це остання територіальна вимога Німеччини в Європі. Це, а також англо-французький ультиматум чехословацькому уряду про негайну передачу Німеччині території Чехословаччини, заселених німцями, розчистили шлях до Мюнхенської угоди. Її було укладено за спиною Чехословаччини главами урядів Великої Британії, Франції, Німеччини та Італії 29-30 вересня 1938 року. Наслідком угоди стало відторгнення від Чехословаччини на користь Німеччини всіх прикордонних західних і південно-західних районів. Чехословаччина втратила 20% населення і майже 50% важкої промисловості та прикордонні укріплення. Мюнхенська угода зобов'язувала Чехословаччину задовольнити претензії Польщі та Угорщини. Польщі було передано Тешинська Силезія, а Угорщині за першим віденським арбітражем частина Словаччини і Карпатська Україна. Чехословаччина перетворилась на федеративну державу. Тобто Мюнхенська угода – це одна з найбільш ганебних сторінок західної дипломатії. Англія і Франція зрадили Чехословаччину, країну, саме виникнення якої було пов'язано з Версальською системою, однією з найбагатших реальних демократій в Європі. Цинічним було посилання на право нації на самовизначення, на право німців, угорців, поляків об'єднатися зі своєю батьківщиною, тому що в 1919 році в Парижі це право приносили в жертву стратегічним антинімецьким та антиугорським інтересам, які в 1938 році їх принесли в жертву політиці умиротворення. Тут давайте трішки ознайомимось з деякими документами. Перша – це заява уряду Великої Британії урядові Чехословаччини, 29 вересня 1938 року. Тут два питання, на які вам потрібно буде знайти відповідь. Пан Чемберлен уже завірив пана президента, що в Мюнхені буде постійно пам'ятати про інтереси Чехословаччини. І що він йде туди з наміром спробувати знайти таке зближення точок зору німецького і чехословацького урядів, які дозволили провести заходи для того, щоб належним чином справедливо здійснити принцип територіальних поступок, на які чехословацький уряд уже пішов.
Уряд його величності виражає тверду надію, що чехословацький уряд не буде ускладнювати і без того складне завдання прем'єр-міністра, висуваючи заперечення проти так званого запропонованого графіка і наполягати на них. Чехословацький уряд, як і всі інші зацікавлені сторони, повинен мати на увазі ті важкі наслідки, до яких призвела б невдача в пошуках угоди про нове врегулювання. Мюнхенська угода, по суті, означала перетворення Німеччини в найсильнішу державу Центральної Європи. І сама вона наблизила початок війни. Про це вже тоді розумів Вінстон Черчилль, який описав так 21 вересня 1938 року заяву таку зробив, і теж питання є. Розчленування Чехословаччини під тиском Англії та Франції рівносильно повній капітуляції західних демократій перед нацистською загрозою застосування сили. Такий крах не принесе миру або безпеки ні Англії, ні Франції. Навпаки, він поставить ці дві країни в становище, за якого ставатиме все слабше і небезпечніше. Саме лише нейтралізація Чехословаччини означатиме звільнення 25 німецьких дивізій, які загрожуватимуть Західному фронту. Крім того, вона викриває й нацистам шлях до Чорного моря. Йдеться про загрозу не тільки Чехословаччині, але й свободі демократії всіх країн. Думка, наче можна гарантувати безпеку, кинувши малу державу на поталу волкам, фатальна помилка. Військовий потенціал Німеччини зростатиме значно швидше, ніж Англія та Франція зможуть завершити заходи, необхідні для їхньої оборони. І він був правий, да? На той час на Заході наслідком змови були сприйняті з полегшенням. Чемберлен заявив, повернувшись до Лондона, що він приніс мир у цьому поколінню. Такі думки панували недовго, і вже взимку 38-39 років лідери Англії і Франції зрозуміли хибність своїх міркувань. Тим часом Німеччина довго не гаяла, 15 березня 39 року її війська окупували Чехію і Моравію, Словаччина була проголошена незалежною державою, а Угорщина захопила Карпатську Україну. Далі Третій рейх почав домагатися від Польщі згоди на передачу йому Данцига і на побудову екстериторіального коридору, який би з'єднав Німеччину зі Східною Пруссією. Німецькі війська вступили в Мемельську область, в Клайпеду, котра належала Литві. У квітні 1939 року Італія здійснила агресію проти Албанії і захопила її. Крах політики умиротворення став очевидним. В суспільній свідомості стався злам. Від урядів вимагали жорсткі і рішучі дії у ставленні до Німеччини. Англія і Франція обмінялися нотами про взаємну допомогу в разі агресії та надалі відповідні гарантії державам, які мали спільний коридор з Німеччиною, і почали готуватись до війни. Виникнення безпосередньої загрози війни вимагало від урядів Англії і Франції зближення з СРСР, якого так старанно у попередні роки західні лідери намагались усунути з європейської політики.
Тобто політика умиротворення призвела до перетворення Німеччини на наймогутнішу державу Європи, посилення впевненості Гітлера в безкарності своїх дій та втраті реального шансу запобігти новій світовій війні. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, опрацюйте. До зустрічі на наступних уроках.